Добрий ранок, друзі! Дуже раді вас вітати і дуже раді, що ми знову з вами і в цей рок теж йдемо в молитві.
На згадку ми хочемо сьогодні зачитати вірш з приказок, 3 розділ, 5-6 вірші. Але хочеться сказати, що цей рік, це вже новий рік, це 2023, і кожен з нас обирає шлях, по якому йти. І це дуже такі важливі слова, як треба обирати шлях. Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість, на всіх життєвих шляхах іди за ним. І тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу. Ми мріємо про щось, ми про щось бажаємо, ми про щось загадуємо, да, про щось думаємо. Але в цих всіх думках і в цих всіх планах має бути на першому місці Господь. Тому ми бажаємо вам в цьому році слідувати лише Христу, дивитися лише на Нього, не на все це, що коїться, бо багато брудного, поганого коїться в нашій країні, Україні. І тому саме зараз, тим паче зараз, да, особливим є дивитися на Христа і йти за Ним.
Помолимось. Боже, дякуємо Тобі за цей день, дякуємо за Твою можливість знов бути зараз тут, у Твоїх ног, молитися до Тебе, читати Твоє Слово. Дякую Тобі за те, що наше серце, наш розум, вони не закриті для розуміння Твоїх істин. І Ти показуєш нам сьогодні, як важливо йти Твоїм шляхом, який ми обираємо серцем, а не тільки розумом. Дякуємо Тобі за те, що в нас є Україна, в нас є наша нація, в нас є наша влада, наші сміливі воїни, волонтери і всі люди, за яких ми можемо молитися кожного дня. Дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про кожного з нас і даєш кожному з нас ті чи інші умови для того, щоб ми проявили Твій характер. Ми послужили один одному і розуміли, де є цінність, тому що сьогодні цінності вони трохи підмінилися і трохи змазались з розумінь людей, але ти нам повертаєш цю істину, що сім'я, родина, нація, бути людяними – це найважливіше. І тому допоможи нам, будь ласка, такими бути. Амінь. Всім гарного дня!